Профілактики забагато не буває. Три роки поспіль Івано-Франківськом мандрує пересувна поліклініка. Тут можна виміряти тиск, визначити рівень цукру у крові, а ще зробити флюорографію та експрес-тест на ВІЛ-СНІД. За один такий день здоров'я традиційно обстежується близько двох сотень осіб. Медики кажуть, завдяки цьому вдалося виявити чимало захворювань.
На протязі трьох років було виявлено не один туберкульоз. При допомозі цієї акції, це первинні туберкульози, було виявлені люди на СНІД, які хворі, багато гіпертоній буде первинних виявлено. Ці акції вони є дуже позитивні, є, тому що люди, які просто йдуть по місту, можуть підійти, які не знають про свою хворобу, звернутися до лікарів, і тут ми їх виявляємо. Бо стояти в чергах, де записуватись, не дуже всі можуть.
Не лише обстежилися, але й отримали життєво необхідний прилад. Цього разу на День здоров'я окремим громадянам, хворим на цукровий діабет, подарували глюкометри, всього триста штук. Вручили їх особам, котрі гостро потребували даних приладів. Для декого це стало несподіванкою.
Несподіванкою стало. Сказали, що будуть вилучати на поліклініці. Нам сказали, то ми прийшли, отримали. Цукровим діабетом хворію давним-давно, глюкометра не мав. Потрібно.
У мене мама діабетчик, і, ну, цукор мами двадцять, дуже великий, а у мене шість і шість. Може бути ризик, всяке буває.
Медичні огляди просто неба лікарі хотіли проводити ще частіше. Відтак запрошують до співпраці всі небайдужі організації та громадськість.